У 2014 році Державний пожежно-рятувальний загін номер 2 міста Олександрії здійснив 270 виїздів за викликом служби порятунку. 94 виїзди виконали безпосередньо на пожежі.
Інші виїзди були здійснені для надання допомоги громадянам міста. І не тільки громадянам міста, це включається там і надання допомоги медичним працівникам. Ми часто залучаємося для транспортування важкохворих. Ну, наприклад, з багатоповерхових будівель нас залучаємо співробітники швидкої медичної допомоги.
На пожежах за минулий рік загинуло 5 людей. З них, на жаль, одна була дитина.
Хочеться відмітити, що 4 людини загинуло в осінньо-зимовий період, тобто ж в опалювальний сезон. Звичайно, що основна причина цього всього є неправильне влаштування пічного опалення, недотримання правил пожежної безпеки під час опалення помешкання.
Прямі збитки від пожеж у 2014 році склали 291 тисячу гривень. Були також випадки загибелі людей на водоймах.
Також в минулому році було зафіксовано два випадки знаходження снарядів часів Великої Вітчизняної війни. При цьому також для їх ліквідації, для їх вилучення і ліквідації залучалася піротехнічна група аварійно-рятувального загону міста Кіровограда.
Одним із важливих напрямків роботи рятувальників була робота з переселенцями. Рятувальники допомагали переселенцям облаштуватися в Олександрії, оформити документи для отримання відповідних виплат. Також у минулому році відбулася реорганізація пожежно-рятувальної частини номер 10, яка обслуговувала Олександрійський район.
І з 1 січня 2015 року ДПРЧ-10 приєднано до структури ДПРЗ-2. Тепер, як виходить з цього, ДПРЗ-2 йде по обслуговуванню і міста Олександрії, і Олександрійського району. Відповідно до чого і збільшилася і чисельність особового складу, що складає 189 осіб, і кількість пожежної спеціальної техніки.
З приємних моментів 2014 року колектив пожежно-рятувального загону номер 2 був визнаний кращим в Олександрії в номінації «Краща установа року». Щоб отримати цю нагороду, колектив загону провів велику роботу у місті.
Хочу сказати, що ми приймали активну участь у поліпшенні благоустрою території міста, а саме прибиранням паркової зони. Хочеться відмітити, що також додати, що колектив залучався для приготування їжі польовою кухнею на 9 травня, День перемоги, а також на відзначення дати іконізації двох олександрійських святих. Також для прихожан було приготовлено Їжа з польової кухні.
Окрім того, 11-ту пожежно-рятувальну частину визнали кращою територією з благоустрою і вручили їй відзнаку за краще утримання території.
Колектив загону і його робота направлена лише для того, щоб забезпечити безпеку громадян міста в повсякденній її діяльності.
У 2015 році рятувальники продовжують нести свою нелегку службу задля безпеки олександрійців.